Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Початок місяця, червень, і це означає, що ми розпочинаємо вашу улюблену рубрику «Наш фен-шуй», наш Давид Векуа, який разом з нами в студії. Доброго ранку, розкриє вам секрети, чого очікувати від цього місяця, про позитивні і несприятливі дні.
Доброго ранку.
Будемо робити акценти, щоб правильно спланувати місяць. Але почнемо ми із дуже цікавого, загадкового навіть явища. Ми особисто про це почули вперше. Полунична повінь. Ти чув про таке?
Так, ні, я тільки полуниця просто як фрукт, як ягода знаю.
Так, от начебто дорослі люди, а про полуничну повінь чуємо вперше. Що це за таке явище, чому воно має саме таку назву?
Це повний місяць, який прямо сьогодні у нас, тобто місяць стає повним і називається полуничним. Індіанці у Північній Америці називали його полуничним. Чому? Тому що збирали полуницю. В Європі в цей час завжди повний місяць мали якісь назви. В Європі мали назви рожевий місяць, бо цвіли рози, або медовий місяць, тому що починали збирати мед.
Мед.
І саме через це медовий місяць рахувалося, що виходити заміж або одружуватися найкраще в цей момент, і розпочинався медовий місяць.
Цікаво. Угу. Медовий місяць.
Я думаю, що у нас на Галичині з червня починаються весілля всі. Ну, практично всі весілля.
Якраз це починається збір меду. Ні, мед пізніше брешу.
Ну, то ж там далі піст ніби, там не можна, але я зрозумів.
Да-да-да. Ну, є над чим подумати, Ігорю, є над чим подумати.
Є якісь, не знаю, правила, що треба робити сьогодні? Ну, їсти полуницю, я так розумію, точно.
Та одружуватися, тобі сказали же.
Тільки, ну, а ті, хто вже одружилися.
Розводьтеся і надо одружитися.
А,
Ні, ну Ігорю.
З тими самими, я ж не проти. Просто, ну, щоб, знаєш, якби поправити ситуацію.
Ну, насамперед, це просто умовно, у кожної повні є якась назва. В Китаї ця повня називається місяць лотоса або повний місяць лотоса. Тобто тут це просто асоціація, яку додавали логічно з часу, що робили люди, і тому називали цей час таким чином.
Є особливості, ви нам завжди кажете, що в такі особливі там повені потрібно якось відповідно і себе поводити. Є якісь нюанси щодо полуничної, такого, якби це не затемне, полуничного повного місяця?
місяця?
Є якісь особливості?
Особливостей ніяких немає, є особливості до сезону, який зараз у нас почався. А це у нас сезон вогню, він достигає максимуму, і саме в червні у нас буде що? Літнє сонцестояння.
Так.
Це буде так, найбільша енергія жару, вогню, і тому краще бувати більше біля води, Краще бувати збалансовано, тому що енергія жару дуже потужна, і для того, щоб збалансувати енергії всередині нашого організму, краще менше бувати на палючому сонці і більше бувати біля води, тому що з точки зору астрологічної цей червень очікується досить спекотним.
21 червня, так?
Ну, давайте поговоримо вже про сам червень 2023 року. Ви в травні нам обіцяли непростий місяць. Він був надскладний, дізнаємося чесно. Що стосується червня, чого очікувати від нього?
Червень – це у нас буде місяць земляного коня.
Угу.
У нас кожен раз є стихія і якась тваринка. Земляного коня. І давайте відразу скажемо про те, що скажемо
Почнемо з тих днів, де варто бути обережними.
так, давайте почнемо з днів уваги.
Давайте так.
Ми домовилися їх називати. І це у нас буде, давайте, 11, я підкреслюю, 14, 23 і 24 червня. Нагадую, що в ці дні ми намагаємося не розпочинати якихось нових справ. Якщо є можливість відкласти якусь важливу подію там на іншу дату, то краще так. Якщо вже ви вибрали якісь ці дати для важливих подій, чи вихід на роботу, чи одруження, чи весілля, нічого страшного, просто більше уваги до деталей і все, нічого такого страшного у нас відбуватися не буде в ці дні. Значить, до сприятливих днів ми...
Давайте ми за мить поговоримо про сприятливі дні, а поки дамо можливість нашим глядачам зазирнути ще раз цей календар, занотувати 11, 14, 23 та 24 червня. Дні уваги, в які не варто щось розпочинати або робити великі плани і ставки. За мить розкажемо вам про сприятливі дні в червні. Дні уваги вже поговорили, наразі хочеться перейти до позитивного, до тих днів, які будуть нести нам прибутки, щастя, щось нове і світле. Хочеться, щоб їх було більше, ніж ось цих днів уваги.
Так, у нас 10 червня, субота, керує небом зірка доброчеснот Інь. І це гарна романтична енергія, дуже класно підходить для побачень, для налагодження відносин з людьми, з якими, може, зіпсовані є відносини, плюс сімейні справи, будь-які романтичні, запрошуйте коханих та улюблених своїх на побачення, це дуже гарний день, він підсилює, оце і є, знаєте, коли кажуть, зробити правильну дію в правильний час з правильними людьми. Таким чином ми досліджуємо такі дні для того, щоб підсилити ту, ми можемо побачення призначити в будь-який день, і воно буде підсилювати, але ці дні вони більше сприяють на якийсь процент, маємо використовувати.
Як то кажуть, навіть зорі стоять в тому напрямку, як треба.
Так, це саме про те. Далі йдемо. У нас 15 червня зірка сховище керує небом, і ми тут намалюємо Будиночок, зірка сховище – це у нас завжди про переїзд, про нерухомість, про купівлю нерухомості. В ці дні можна виставляти оголошення на продаж, чи заїжджати в нову квартиру, чи орендувати офіс. Все, що пов'язано з землею, приміщеннями та нерухомістю, суперовий день використовуйте, будь ласка. 17 червня, зірка доброчеснот Ян. Це у нас гарний фінансовий день. Розуміємо, що це у нас за календарем субота, але все одно можна використовувати для вирішення фінансових питань в неформальному становищі, неформальним шляхом. Десь зустрічатися або з бізнес-партнерами, або з потенційними роботодавцями і говорити про можливість заробити або замислювати якісь плани на майбутнє, або розраховувати майбутні прибуткові історії. 21 червня, Ігор, те, що ми з вами казали, це день літнього сонцестояння. І ми скажемо, що один день до і один день і 21 червня – це такий духовний момент, тому що сонцестояння, дивіться, зимове сонцестояння, літнє сонцестояння і два рівнодення. Це і є той прадавній хрест, який і став солярним символом, і трохи пізніше став і символом християнства. І це одна з точок важливих року. Це гарний день підходить для медитації, для духовних різних практик, для того, щоб налаштувати себе на наступну чверть року до осіннього сонцестояння.
А що значить налаштувати себе? От медитації, спокій, звернення до віри, до духовності. Що ще, можливо, варто зробити в цей день? І що таке налаштування себе аж до наступного? Це як?
Це означає, як ми проживемо цей день, так і такий вектор ми і задамо так, руху.
Вектор руху.
І тут
Нічого не буду робити 21-го.
так, можна відпочивати, не займатися, не приймати ніяких важливих рішень, відпочивати і внутрішньо, найголовніше, тримати внутрішній стан. І коли ми тримаємо стан один, зовні щось відбувається, а ми тримаємо стан, тримаємо, ми його тягнемо через час і задаємо цей вектор до осіннього сонцестояння. І ще у нас залишився один сприятливий день у цьому місяці, це 27 червня. Це давайте теж позначимо фінансовим сектором та стрілочку таку вгору я поставлю. Це процвітаючий у сезоні день.
Дуже гарно планувати реєстрацію бізнесу, відкриття нових закладів, подачі документів для того, щоб отримати різні дозволи. Тобто все, що пов'язане з залученням і з прибутком, те, чого має стати більше, на цей день ми плануємо.
Угу.
Найкраще – це фінанси, робота і різного роду прибуткові справи.
Дякую вам, Давиде. Налаштували нас на наступний місяць. Нагадаю для наших глядачів, що ви зможете подивитися в повторі, в Ютубі знайти. Це важливі моменти. Слідкуйте за ними, нехай вони будуть для вас орієнтирами, правильними орієнтирами, щоб знаходити баланс між днями удачі, позитиву і тим, що, на жаль, іноді бувають і навпаки.
Але приємно, що як мінімум позитивних днів 6, а тих уваги всього 4.
Більше. Так, я теж завжди звертаю на це увагу. Дякую вам, Давиде, дякую за ваші поради.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.